Всім привіт! Трошки вирішила з вами поспілкуватись, бо останнім часом почались відключення світла. По-перше, треба було перелаштувати своє життя на графіки. По-друге, <laughs> графіки не завжди працюють. Іноді ти от очікуєш, що вимкнуть світло за графіком, його вимикають взагалі в непотрібний момент. Тому трошки не було якось настрою знімати відео, щось спілкуватись. Виставляла відео з Нешем і дивлюсь, він так полюбився публіці. У нього там щось за пару днів 100 нових підписників тільки на відосиках з Нешем. Я сьогодні вимкнули світло, ці вихідні ще по-божески якось у нас зі світлом. До обіду вчора було світло, після обіду вже почали 2 через 2 вимикати. Ну, це взагалі, знаєте, прекрасно, бо в будні дні вимикали на 3 години і на годину давали. То вже трошки, так знаєте, у нас електроопалення, то дім холов, було прохолодно. Але от 2-2 взагалі ідеально. У нас тепла підлога електро, то за 2 години вона не остиває, нормально. А зараз вимкнули, то вийшла трохи листя позагрібати, бо у нас тополя здорова в дворі. Насипало, і треба мені попідгортати. Миша прийшла. Да? Ти миша? Миша прийшла. Миша зі мною, да? Моя помічниця. Треба попідгортати троянди, бо я їх той рік утеплювала. В цьому році вже не хочу, бо вони такі вимахали вже, тітки здорові. Що моя киця? Хочу просто підгорнути землею виноград і троянди. <laughs> Миша. То моя киця, то моя киця. То зараз он з мишею, да? Миша мені допоможе, ми попрацюємо, а потім я миші дам смаколика якогось. Да? Миша, попрацюєш за смаколик? <laughs> Подружка моя. Вот. Їсти наготували вчора, то що світло, я ж кажу, 2-2, і його вимикали, що головне, що його вимикали за графіком. І ти собі можеш спланувати, бо коли його вимикають як попало, відходять від графіку, це важко. Коли його вмикають на годину, ти намагаєшся зробити все і одразу, бо ти не знаєш, як його вимкнуть в наступний раз і наскільки. А коли ти знаєш, що у тебе графік 2-2, та навіть коли 3-1, хай вже буде так. Знаєте, я не жаліюся з цього приводу, тому що Я розумію, що хлопцям, які боронять нашу країну, які от сидять в окопах, отам важко. Ну, там важко в сирості, в холоді, в цій землі сидіти. Оце важко. А коли там півдня без світла, ну, таке собі. Можна знайти вихід з цього положення. От у нас, якщо буде така потреба, ми купимо якийсь бензиновий генератор, щоб можна було вмикати якесь опалення. Ну, якийсь вихід буде знайдено. А от хлопцям, які там не жаліємося. Живемо за графіком, що маємо, то маємо. Коли не за графіком, так, це важче, але теж терпимо, теж можна жити, теж можна підлаштовуватись. Так що починаємо прибирання. От ця миша, от ця миша. Всім здрасте. Скажи всім привіт. Привіт. Да, мишка? От ця кицька, от ця кицька. Така ж ласкава. Ось, зараз будемо тут загрібати у мене коріння. Бачите, воно відкрите було влітку. Ми тут робили углублення, щоб можна було його поливати, щоб водичка потрапляла саме під корінь. Зараз повигрібаємо і засипемо землею. І так само зараз зробимо з трояндами. Теж це все зараз повигрібаю, повимітаю і засиплю. Тут я вже щось трошки ось присипала, коріння було. Такий. Та миша, не підбивай мені руку. Насипала, зараз ще ось підсиплю з цієї сторони. Ну і таким от чином хочу позасипати. Думаю, що не померзне. Вже він дорослий, вже він у нас розплівся в цьому році. Тому думаю, що все буде добре. А ось мій кущик хризантемки. Я його так люблю. Посадила, не знаю, що з цього вийде, але якщо він перезимує, то вже начиталась, надивилася, бо це моя перша хризантема, то надивилася відео, що в наступному році можна буде по весні його викопати і розсадити, зробити з нього декілька кущів. То спробую, якщо вдасться, в наступному році насадю ще. Оце вже коти тут полазили в мене. Мишка, вона не шкоднічає, але тут є у нас багато дворових та не підбивай мені руку, миша. Багато дворових вуличних котів, які ось бачу, що вже повалялися в цьому кущику. Я вже одну гілочку знайшла. Ну так, тицнула, знаєте. Виживе, виживе. Що буде, то буде. Зараз і цю теж так стромлю, десь прикопаю. Ну, а раптом, знаєте, дам їй хоч якийсь шанс на життя. Тому до роботи.
Ось за 2 години роботи стільки листячка назбирала, наче того двору у нас тут 2 квадрати. Але листя назбиралось багатенько. Чисто гарно, зараз землею попідсипаю. І буде в мене всім рослинам тепленько в зиму. Все готово. Всіх попідсипала. І виноград, і трояндочки, так що не померзнуть. Ось я зайшла з двору, дитина погралася. Ще сьогодні зранку це була ціла тюль. Що ти можеш сказати в своє виправдання? Тюль – це все добре. А ото що то лежить? Ось це. Що це, Неш? Що це лежить? І чого воно лежить? Бо наскільки мені відомо, воно мало ось тут висіть. Ось тут. Але воно чомусь на підлозі. У тебе є якісь виправдання стосовно цього? Хто цю шкоду зробив? М? І бігає він пташкою грається. Штори пообривав, тюль порвав, катався, тарзанка у нього. Да? Отже, шкода. Я не можу. І довольний, да? Життя вдалося. Зірвав штору і щасливий.
Смачно. Я куштую так смачно.
Таке мале, таке мале, таке смішне, да? На, свою пташку.
Дуже нейтрально. Не було за що зачепитися. Візуально, вау. Куштуєш окремо, смачно.
Будеш пташку грати? На.
Ну, понятно, типу, немає такого, що типа дуже смачно. Але по смаках, я думаю,
Ось таку пташечку. На.
Я куштую Наталкину.
Це вночі як візьме її, як почне по хаті з нею бігать, піщать. Вийшла з мишею розрахуватись, да? Я тобі обіцяла? Зараз дам. Зараз, почекай, боже. <laughs> Щас. Щас я тобі дам. Щас. Щас дам. Та почекай. Ти ж мені допомагала, да? Ти моя помічниця? Все. Лопай. Смачно? Мишка.